Колеги, доброго вам дня! Сьогодні ми будемо з вами разом писати листа до орендодавця. Дивіться, нині багато хто з українців стикається з тим, що не може знайти житло, але причина цього, одна з найголовніших, це неправильно створений лист до орендодавця. Дивіться, простий копіпаст, він зразу помітний. Копіпаст – це коли ви просто скопіювали, вставили повідомлення і розсилаєте його шаблонно всім і всюди. Наприклад, ось приклад повідомлення. Вітаю, ми родина з України, мама та дві дитини втекли від війни. Шукаємо житло в Берліні терміново. Дякую за допомогу. Все. На такі повідомлення зазвичай не відповідають. Чому? Тому що їх десятки, сотні, тисячі в усіх соцмережах, групах та на сайтах та ресурсах, де надається житло. І такі розсилки роблять 95% людей. На такі повідомлення вже ніхто не відповідає. Це, знаєте, це як реклама в інтернеті, там, де його багато, якогось матеріалу, на який вже просто ти не звертаєш уваги. Та реклама є собі, ти її просто пропускаєш і все. На жаль, така реальність і так сприймаються дані повідомлення. Я ж вам хочу допомогти скласти повідомлення, щоб орендодавці звертали на нього увагу та з вами спілкувалися. Хтось може сказати, що це непотрібний момент, і ніхто не звертає на це уваги. Якщо хтось хоче допомогти, то і дійсно допомагає. Але ж коли пише 50 чоловік одному орендодавцю, кого він обере, як ви думаєте? Саме ту людину, котра складе приємний лист звернення до орендодавця. Тож давайте розпочнемо складати листа і не будемо ігнорувати також етику та правило по створенню листів. Перше, що потрібно, це, звісно ж, привітатися. Доброго вам дня. Нагадую, що лист потрібно буде обов'язково писати німецькою мовою. Вам потрібно буде знайти перекладача. Перекладачів дуже багато, ви можете навіть знайти в Телеграмі перекладач.
текстів. Так, переклад текстів спробуємо ввести. Ось, переклад текстів документів, переклади текстів, переклади текстів. І можна буде пошукати навіть волонтерські групи по перекладу текстів на Фейсбуці. Їх доволі багато і вам поможуть коректно перекласти текст з української на німецьку, тому що в Гуглі текст переводить криво-косо. Тому перше, це ми привіталися. Доброго вам дня. Мене звати Андрій. Я з родиною приїхав до Німеччини. Ми втекли від війни в Україні. Зразу описали причину. Нас три особи. Я, моя жінка та маленька донечка 5 років. В Україні я працював вчителем історії, моя дружина вчителем з малювання. Ми вимушені були виїхати до Німеччини, адже наш дім було зруйновано і нам немає де жити. Ми хочемо в Німеччині як можна швидше знайти житло та ходити на роботу, аби самим самотужки оплачувати всі потреби. Адже не хочемо залишатись на забезпеченні у держави, а хочемо самотужки будувати своє життя. Або облаштовувати життя, як ви там вирішите.
Ми сім'я порядна. Я захоплююсь рибалкою, дружина кулінарією та вишивкою. Родина наша спокійна, не галасна, шумна. Якщо хтось не знає значення даного слова, не галасна. За потреби ми можемо з вами попередньо зустрітись, аби ви самі з нами поспілкувались та впевнились, що ми дійсно біженці з України. Можемо вам показати всі відповідні документи та відповісти на цікавлячі на питання, котрі вас цікавлять. До вас звертаємось з питанням, чи можна орендувати у вас квартиру з оплатою через Джоб-центр. Адже ми ніяк не можемо навіть на роботу влаштуватись без постійного житла. Ми хочемо почати заробляти, і як тільки знайдемо роботу, будемо згодом самостійно оплачувати житло. І будемо самостійно оплачувати житло.
Можемо вам також дати довідку, що Джоб-центр оплачуватиме за нас житло та комунальні послуги. Будемо чекати на вашу відповідь. Гарного вам дня. Так, потім перечитуємо, просто виправляємо помилки граматичні. Так, тут ніби підкреслено червоним тільки ось німецьке слово, яке я написав українською. Будемо чекати на вашу відповідь. Чи можна орендувати у вас квартиру з оплатою через Джоб-центр? Адже ми ніяк не можемо. Так, все перевірили. Так, текст підходить. Сказали, як вас звати. З родини приїхали до Німеччини. Три особи. Так, ось скільки людей. За документи сказали, що надасте документи. Дивіться, яка структура. Вітаємося перше. Потім представляємось, хто ви, хто ваша родина, з якою метою ви якби потрапили до Німеччини, яка ваша історія, розповіли їй, розповіли про свою родину, хто ви, ким являєтесь. Вам потрібно це представити в найкращому світлі, розповісти про свої захоплення, чим ви займалися взагалі, про себе як особистість та про свою родину. Потім вже написати про запит, що ви звертаєтеся з запитом про оренду квартири з оплатою через Джоб-центр, щоб людина не переймалася, обов'язково їй говорите, що ви надасте всі необхідні документи, все покажете, можна попередньо зустрітися, що ви їй дасте документи про те, що ви біженці, що ви дасте документи про те, що Джоб-центр буде оплачувати житло, тому що багато орендодавців не хоче зв'язуватися з соцвиплатами, тому що вони якби вже були такі історії, що Джоб-центр не оплачував житло. Тому що люди ще тоді були, не отримували ні соцвиплат, нічого, вже домовилися там з орендодавцем, але соцвиплат не було. Треба довідку людині надати, щоб вона не переймалася і вірила в те, що будуть отримуватися виплати і що все буде добре. Всі гарантії надаєте орендодавцю і тоді відправляєте цього листа. І все. Можете ось таку розсилку, якщо вже робите, таку вже краще робити розсилку. От люди, от збережіть собі в Телеграмі і просто там будете копіювати, заходити там на сайт eBay або iMascot і там робити таку розсилку. Ліпше таку, аніж ту, яку я вам на початку показував. І дивіться, коли ви робите розсилку, також було б добре, щоб ви згадували в оголошеннях інколи є Контактне ім'я людини. Інколи можуть бути деталі там про житло. Уточнюйте, яке саме житло ви хочете, ну, на яке житло ви відгукнулися. Тут уточнити, ми хочемо орендувати вашу квартиру в цьому місці, там-то і там-то, щоб людина розуміла, що це не копіпаст, і що ви не якийсь там бот, який просто розсилає повідомлення, розумієте? Їй треба удостовірити, що ви реальна людина, і щоб ви надали максимум доказів того, що ви не якийсь там бот або шахрай, а що ви дійсно ось потребуєте житло і воно вам потрібно. Ось ви надаєте ці всі докази, красиво склали повідомлення, зробили розсилку і шукаєте житло. Дивіться, нагадую вам, що відповідь може бути десь протягом тижня або навіть більше. Так працює система, якби в Німеччині не одразу можуть вам відповідати, адже дуже багато людей подають заявки на житло. І до вас черга може підійти пізніше. Розсилайте дуже багато повідомлень, не думайте, що якщо ви відіслали 10 повідомлень, ніхто не відповів, то це вже кінець. У нас ми ось, наша організація шукає квартири, то нам відповідають з 20 повідомлень один орендодавець. І це вже добре, коли один відповідає, розумієте? Тому не засмучуйтесь, а ми просто організація, розумієте? І до нас якби фактор довіри трішки більше, аніж до просто фізичних осіб. Тому вам потрібно буде ще більше навіть надсилати повідомлення, ніж ми, щоб люди відгукнулися і погодилися вас поселити. Тому я бажаю вам успіху в поселенні, в написанні гарного листа і в пошуку перекладача, який вам допоможе коректно перекласти цього листа. Всього вам найкращого. Нехай у вас знайдеться нарешті житло, мирного вам неба і спокою в серці. Все буде добре і згодом все налагодиться. Слава Україні! Героям слава!